Об'єднати ворогів України. Таку задачу поставив собі прем'єр Угорщини Віктор Орбан, і варто розібратися, чи зможе він зібрати навколо себе усі держави, які виступають проти нас. Пояснимо, що відбувається і наскільки серйозною є загроза. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
А перед тим, як ми, власне, будемо пояснювати, що ж, про що йдеться, я нагадаю, нам потрібна ваша підтримка для того, щоб це відео та інше побачили більше глядачів. Для цього лайкайте, лишайте коментарі під цим відео, питайте про нові відео і, звичайно, підписуйтеся на наш канал. А тепер до суті. Юр, давай почнемо, власне, спочатку. Чому ми зараз говоримо про те, що Орбан чогось такого захотів?
Ну, є нещодавна заява радника Орбана, який теж Орбан.
Боже, Орбан за Орбаном.
Та Орбан за Орбаном. Е, в общем, є заява про те, що Угорщина хоче повернути такий єдиний блок східноєвропейських держав, і він напряму сказав, що його головне завдання – блокувати Україну, тобто виступати проти України. Він не уточнив, що саме, але, ну, за логікою можна зрозуміти, що це будуть країни, які є противниками вступу України в Є С.
І причому, оскільки він згадав про Вишеградську четвірку як про образ цього об'єднання, можна навіть зрозуміти, хто в це, в цей союз може увійти. А я перед тим, як, власне, будемо говорити про те, хто ж може бути цими країнами, зазначу, що Балаж Орбан, про якого йдеться, це, ну, часом навіть кажуть, що права рука Віктора Орбана у питаннях політичної стратегії, тобто це людина, яка говорить те, що думає Віктор Орбан, наш великий друг.
Ну, в принципі, в мене немає сумнівів, що Орбан дійсно хоче сформувати цей союз, чи принаймні хоче, щоб всі думали, що йому це вдається. Адже ти погодишся зі мною, все, що не робить зараз Віктор Орбан, все прив'язано до одної мети, до виборів наступного року. Орбан дуже хоче зберегти владу, і він же розуміє, що якщо він втратить владу, то з високою ймовірністю він може втратити і свободу, принаймні значна частина його соратників також. І, відповідно, Орбан хоче показати, що в нього все добре. Він хоче показати, що він не один, що в нього є однодумці, а головне, це коло однодумців, воно зростає. Наразі, коли ми говоримо про друзів Орбана, ми згадуємо одну персону. Це Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини. Він вже два роки при владі, ще формально два роки, що не буде дострокових виборів. Ну от це такий ключовий друг Орбана, який блоку... ну, все ж таки буде блокувати будь-які санкції проти Угорщини в рамках Є С.
Але зараз з'являється надія про те, що це коло збільшиться, до нього війде новий прем'єр Чехії, який має стати Андрій Бабіш.
І я тільки зауважу, ця надія з'являється не у нас, <laughs> не у українців, а у Віктора Орбана. І тут ще додам, що ну, насправді ми всі розуміємо, що для Орбана найліпший друг, про якого він е, мріє, навіть два други. Один – це, звісно, Владимир Путін, який точно друг, а другий – це Дональд Трамп. І о, Орбан просто одержимий тим, щоб показати, що з Трампом у нього все добре, але не завжди вдається. Зараз е, обставини завдали по Орбану серйозного удару після того, як зірвалася офіційно проголошена, анонсована зустріч Путін-Трамп у Будапешті. І зараз Орбану дуже потрібно показати хоч щось інше у зовнішній політиці, де він виграє. І от він придумав цю ідею.
Так, буквально за день до цієї заяви Орбана два сталася ситуація в Чехії. Президент Петр Павел дав Бабішу мандат на формування уряду. І це, звичайно, окрилює Орбана, показує, що ось, ось Бабіш стане прем'єром, і він буде таким прем'єром, як нам треба, нас же буде троє, а в ідеалі, звичайно, вони хочуть повернення часів Вишеградської четвірки. Це п'ятнадцятий рік, коли в Європі, пам'ятаєш, була міграційна криза. І коли Європа розподіляла біженців по країнах, і всі чотири країни Вишеградської четвірки, тобто ще й Польща, коли тоді був уряд ПІС, вони воювали з Єврокомісією проти цієї ідеї. Тобто ідея Орбана відновити цю Вишеградську четвірку, ну, для цього, звичайно, що треба, щоб в Польщі виграла Конфедерація, ну, явно він на це сподівається. І от тоді дійсно це буде потужний центральноєвропейський блок, а якщо до них ще доєднається Франція, де може перемогти Ле Пен чи хтось там, оце буде ідеально для Орбана.
Але, Юра, я ж, наскільки розумію, навіть у ситуації, якщо у Східній Європі от створюється ця четвірка євроскептична, вона не стає антиукраїнською. Ну, тобто, да, можна говорити про те, що Конфедерація, якщо прийде до влади у Польщі, вона буде виступати проти вступу України в ЄС, але вона не стає пропутінською. Ну, я собі це не уявляю.
Ну, я більше собі скажу, що далеко не факт, що вона стане настільки проти вступу України в ЄС, як хоче Орбан. Я нагадаю, що Орбан блокує просто, щоб блокувати. Він не каже, що ось ми хочемо собі гарантувати якісь моменти, якісь перехідні періоди, як роблять всі країни. Це нормальна ситуація, коли нова країна ЄС вступає, і всі дивляться, ну тут, тут ми можемо постраждати, тут, тут нам нужен перехідний період, там потрібно поторгувати.
Поторгуватися. Тобто це для Польщі це торгівля.
Да, і за що, до речі, опозиція критикує Орбана за те, що він став таку позу, яка унеможливлює якісь торги і захист національних інтересів. Що врешті-решт ЄС може просто обійти якимось шляхом Угорщину, і тоді, ну, по суті, Орбан залишиться розбитого корита, тому що Україна будь-як буде рухатися до ЄС, а інтереси Угорщини не будуть враховані.
Отже, що ми маємо? Орбан симулює те, що він створює антиукраїнський альянс. Але все-таки при всій цій симуляції є небезпека з о, Чехії. Чи немає? От давай пояснимо. Ця коаліція, яку зараз створює Андрій Бабіш, вона антиукраїнська чи не дуже?
Дуже складне питання, тому що з одного боку там є щ- е, щонайменше одна від е, явна антиукраїнська сила, е, це «Свобода, пряма демократія» Томіо Окамури. Щодо партії АНО, е, це партія Бабіша, яка буде головною політичною силою, то тут е, є все ж таки моменти, що да, вони хочуть там заощаджувати, да, вони кажуть, що там більше давати грошей там на, на зброю і так далі. Але все ж таки вони не готові йти навіть на конфлікт з президентом Петром Павелом. І е, позиція президента, навіть коли він е, зустрічався із Бабішем, він напряму казав, що жодних е, сумнівів щодо членства Чехії в ЄС і НАТО не буде. Бабіш з цим погодився. Е, також президент каже, що підтримка України має зберегтися, і Бабіш з цим не, не суперечається, принаймні.
Тобто ми маємо ситуацію, коли і Чехія стає складною, але не антиукраїнською.
Так.
При цьому, наскільки я розумію Андрія Бабіша і його минуле, він точно не є проросійським політиком. У нього немає навіть бізнесу в Росії, він, він, він політик за гроші, а не за Путіна.
Да, і я більш того, я нагадаю дуже важливий момент. Розрив Чехії із Росією стався ще до початку повномасштабної війни. Це стався десь за півроку і саме за уряду Бабіша. Ну, це, це класна історія, треба нагадати. У чотирнадцятому році, в кінці чотирнадцятого року, на чеських військових складах було два вибухи – у жовтні і у грудні. Ну, тоді вважалося, що всяке може бути. Тим більше, що це були там була техніка, точніше, озброєння не державна, приватної компанії, яка мала їхати в Україну. Ну, але все ж таки все буває. Але потім, коли британці заявили про розкриття спробу отруєння Скрипаля, і пам'ятаєш оцих Петрова і Васічкіна?
Сол, Солбір, Солсбері.
Да, Петров і Башаров, от, згадав. Чехи вдруг знайшли фото цих людей, що вони були за пару днів до першого вибуху. І, звичайно, що вони були не під російськими документами. Один із них був громадянином Таджикистана, а другий – Молдови. Я пам'ятаю, що громадянин Молдови була по легенді, мав прізвище, його звали Ніколай Попа. Ну, такий у чекістів гумор, да?
Я так розумію, що просто в Чехії теж багато шпілей, і вони шпілі їхали дивитися.
Ну, і після цього, е, звичайно, що був цей розрив, Росію викинули із ядерних контрактів Чехії, була висилка дипломатів і так далі.
Бабіш був вимушений піти на це. Навіть Земан, якою він не був проросійський, президент Мілош Земан, він спочатку спробував казати, що це недостовірна інформація, почалися мітинги, і Земан миттю перевзувся. Він зрозумів, що тут одна діло дружити з Росією, а інша справа тут ставати просто об'єктом тролінгу, об'єктом протестів, ненависті. І, по суті, Земан змінив оце взуття ще до початку Великої війни.
Тобто,
І за уряду Бабіша. Оце важливо.
виходить, що чехи, навіть просто суспільство чеське, воно не проросійське, бо воно розуміє, що, зрештою, росіяни свого часу мали вторгнення у Прагу. Росіяни зараз організовували вибухи на території Чехії, тобто, ну, до Путіна пієтету немає.
Так, і це ключова відмінність від Словаччини, де є якась відсоток, чималий, не більшість, але чималий відсоток проросійських і антизахідних виборців, на яких паразитує Фіцо, а в Чехії його немає.
Все ж таки, от якщо повернутися до нового уряду, майбутнього уряду Чехії, який зараз створюється, вже відомо, які сили отримали мандат на його створення, він буде блокувати Україну в ЄС чи ні?
Я думаю, що ні. Е, навіть Фіцо не ставить під сумнів необхідність вступу України в ЄС. Бабіш теж цього не буде. Принаймні, всі інформація, яка до мене доходить, а давай будемо відвертими, Україна вже веде переговори з Бабішем, і за деякою інформацією там, ну, нібито непогано йдуть переговори.
А, але от цей Томіо Окамура, японець, він же настільки токсичний, він планував якихось абсолютно невміняємих міністрів ставити.
Ні, от тут якраз все навпаки. Е, він зразу сказав, що він висуває експертів і дуже притомних експертів. Да, е, на пос... йому, до його квоти належить Міністерство оборони, яке дуже важливо для нас. Але там обговорюються варіанти якогось генерала чи керівника оборонної компанії військової, тобто абсолютно притомних людей. Це може виглядати дивно, поки чеські журналісти не провели розслідування і виявилося, що цей список експертів, які мають стати міністрами по квоті Окамури, приніс Окамурі Бабіш і сказав: от міністр по твоїй квоті, поняв? На. І, і Окамура з цим погодився. А чому погодився? Тому що він отримує персональний приз, він має стати спікером. Ось і з початку листопада почне працювати парламент, і Окамура має стати спікером. Це найбільш неприємна для нас ситуація, тому що очевидно, що він заяви будуть не дуже дружніми до нас, а може і дуже недружніми, але все ж таки спікер нічого не вирішує, вирішує уряд. Тобто, з одного боку, спікер буде е, творити якийсь контент, да? Але реальні справи буде робити Бабіш, і е, там все ж таки по квоті Окамури нормальні міністри. Більше питань до третьої партії – це мотористи або, ну, автомобілісти за себе. От там є проблеми, тому що на посаду міністра закордонних справ, чим не менш важливого для нас, мав бути почесний голова цієї партії Філіп Турек. Дуже специфічний чувак. І от, оце після цього сплило, що його старі пости в Фейсбуці, потім які він знищив з початку політичної кар'єри, і там купа.
Антисеміт,
Він хвалив Гітлера, хвалив Муссоліні, там була антисемітизм, ну, все, що там могло, гомофобія, ну, все, що могло бути, все там було. І, е, звичайно, що він зараз каже, що, ну, я якби сам би там собі дав би ляпас молодшому собі за це, бо я так не вважаю.
Тобто він не заперечує, що писав таку фігню?
Він спочатку заперечував, потім визнав, що це. І ти знаєш, є навіть така конспірологічна версія, що це гра Бабіша. Що е, журналістам, ну хтось це злив журналістам. А не, не зробив це Бабіш. У нього, е, в його оточенні багато е, спецслужбовців. Тобто, щонайменше, Бабіш знав про ці документи. У мене цього, в цьому немає сумніву. А можливо, і е, свідомо злив. Тому що йому треба ослабити своїх е, партнерів, щоб бути уряд тільки Бабіша, тільки він керував, а не всякі там. І очевидно, що коли треба було, вони, він знав, що Турека висунуть на високу посаду, вони це не приховували, що це для принципово саме, що наше керівництво має стати міністрами. І він спокійно зливає компромат, чи принаймні він знає і чекає, коли він попаде в ЗМІ. Нехай не через нього, але, ну, це все ж таки такий собі секрет. Після цього починається скандал. Президент Павел сказав, що такого політика ми в міністри не візьмемо. Президент, я нагадаю, казав, що він хоче мати співбесіду з усіма кандидатами на міністерські посади, перевірити їх доброчесність. І, відповідно, від цього вже прийме рішення давати, ну, виносити цей, цей уряд на голосування чи ні. Президент може відмовити.
Що ж, ми маємо ситуацію, коли Орбан дуже хоче, просто з штанів лізе для того, щоб зібрати антиукраїнську коаліцію, але нічого у нього не вийде.
Я теж так сподіваюся. Так, на, якщо порівнювати із Словаччиною, де у нас непрості відносини, непростий діалог, але діалог є, і принаймні Фіцо каже, що він підтримує вступ України в ЄС, на відміну від Орбана. Так, у нас там складні дискусії, але є комерційні проєкти, є інфраструктурні проєкти.
Та вони зараз знову відновили допомогу Збройним силам України.
Так, так, да, нехай там не зброя, а засоби розмінування, але тим не менше. Тобто таку позицію, як Орбан, ну точно ніхто не буде, тим більше е, новий лідер Чехії, уряду Чехії, де дуже все ж таки проукраїнські і антиросійські погляди, і він не може собі дозволити навіть бути таким, як Фіцо. Орбану дуже хотілося, щоб було так. Але
Будемо сподіватися на те, що це далеко не останній облом Орбана, який йому доведеться пережити найближчим часом. І тримаємо пальці всі, навіть на ногах, просто не видно, схрещеними за те, щоб наступного року він програв вибори. А ми про це вам розповімо першими. Лишайтеся на каналі «Європейської правди». До побачення.
Бувайте!